Доброго дня. Багато людей чомусь не може зрозуміти, що спирт колона, яка дає дев'яносто шість і шість, повинна мати відповідні параметри. Тобто, якщо ми візьмемо знизу, я от спеціально зібрав таку колону, якщо ми візьмемо знизу, царга від куба до вузла відбору має мати хоча б метр двадцять. Ото є такий самий мінімальний варіант для того, щоб одержати чистий спирт. Ця царга ми робимо метр тридцять, тому що внизу буде пиш і зверху буде тут закривати ес пе ен-ку пиш. Ця царга, вона заповнена ес пе ен-кою. ес пе ен-ка також має мати відповідний діаметр, іменно під кожний вид царги, кожний діаметр. Далі в нас йде вузол відбору. Під нього можна ставити діоптер, він буде показувати, як вертається флегма, можна не ставити, але вузол відбору обов'язково. І зверху ви мусите поставити дімрот якийсь. Тобто е, якийсь охолоджувач, який, якщо пари проходять знизу, вдаряються зверху в холод, де йде вода, конденсуються і повертається флегмою назад. В царзі проходить такий масообмін, пари знизу, зверху тече флегма, вона розривається на фракції і при відповідній, знову ж таки, при відповідному діаметрі царги ми задаємо отаким, отим голковим краном відповідний потік, відповідну кількість відбору. Тобто в два дюйма вам дасть до один і два літра в годину чистого спирту. три дюйма вас, вам дасть три літра і так далі. Ми ще комплектуємо таким, можна комплектувати отаким крапельником, де ви бачите, він такий візуальний, класний, великий, де ви бачите, як капає, допустимо, продукт чи тече. Якщо ви берете голову, ви собі тут регулюєте, ви бачите зразу, як воно капає. І таким практично всі спиртколони таким подовженим доохолоджувачем. Він справляється зі всіма, навіть з четвіркою спокійно. От така конфігурація іменно спиртколони, щоб ви звернули увагу. Другого варіанту немає. Тобто ви, якщо поставите сюди п'ятдесят п'ятдесятку царгу, як багато продає людей, то ви нічого не доб'єтеся. Тому що на п'ятдесят сантиметрів висоти просто на фракції ті пари і, і флегма не, роз, не розірветься. Не, вони просто не вспіють, вони видують ту всю діла і так далі.
Тобто, е, зверніть на це увагу. Також має мати відповідну там, допустимо, потужність дімрот, щоб він міг погасити ті пари, які виходять. І так далі, і так далі. Ну, тобто, я вам об'яснив іменно самі параметри спирт колони для того, щоб ви одержували ем, продукт чистий. Потім дев'яносто шість і шість ви собі розбавляєте до якоїсь крепості, напитуєте собі, допустимо, через сокслет якимось ароматом, чи просто розбавляєте і так далі. Тобто ви вже далі з таким продуктом робите все, що, що завгодно. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.